Я живий!
Пиздабол! Пиздабол!
Я живий! Я сильний!
Пиздабол! Пиздабол!
Хто там це говорить? Хто там що? Провокація тільки що була. Ми всі живі, бо ми сила України! Вам потрібно було не говорити в мою сторону якісь такі слова, що вони будуть мене зараз жорстко мотивувати вас всіх. Дивіться, що якщо у вас буде, що таке провокація? Люди, котрі вас, що таке провокатор? Провокація, вас будуть провокувати, дивіться, ви маєте поставити людей на місце. Що це потрібно зробити? Вам говорять погані слова. Ви читаєте Біблію, у вашій голові світова станція розума, у вас є сила України. Чому ви маєте слухати людей нецензурну лексику, що вони говорять? Ви знаєте, це і ваше життя. Якщо ви будете все слухати і брати все до серця, що є в цьому житті, у вас просто серце стане, підете у лікарню. Щоб цього не було, ходіть до церкви, поважайте батьків, робіть добро, не робіть зло. Я хочу, щоб у вас у житті завжди все було добре. Читайте книги. Ходіть до церкви.
МС Петя, я
Робіть донати на всі підрозділи України. Я люблю Україну, кохаю Україну, я народився в Україні, ми всі народилися в Україні. Ми є сила, ми є сили волі, ми універсальні люди, у нас є талант. Ми можемо робити неможливе, ми маємо контроль. Якщо у вас є гнів, ви не вмієте своїм характером боротися, боротьба своїм характером – це Біблія. Читай Біблію, і твій характер зміниться. У стосунках саме головне – вірність. Любиш дівчину, то люби. Зраджуєш, вона піде від тебе. Дівчата не зраджуються своїм хлопцям, а ви, хлопці, не зраджуються своїм дівчатам. Так само мужики України мають любити своїх жінок. Жінки мають любити своїх чоловіків такими, які вони є. Навіть якщо у чоловіка труси за 3 гривні, а у жінки лівчики за 5 гривень. Неважливо, скільки у вас грошей, які у вас меблі, яка у вас машина, скільки у вас квартир. Ви багаті, дайте бідним людям. У вас є, наприклад, 1000 доларів вдома. Поділіться з бомжами. Ви багаті, ви маєте добре серце. Якщо у вас є батьки, брат, сестра і кохана людина, це є найкраще багатство у світі. А Біблія врятує світ! Бог врятує Україну! МС Петя на сцені Київ! Я мотивую всіх людей України. Я не такий, як інші медійні люди.
Героям слава!
Христос воскрес!
Коли я був на фронті, я бачив, що таке пекло і обстріли. І не вам мене вчити, що я пережив у своєму житті. Я чуть не загинув, але я повернувся з того світу, щоб будувати всю Україну, і Бог дав мені силу. Я читаю Біблію, Євангелію, ходжу до церкви. Я з родини священиків, і це правда. У мене 4 братів священиків. Ну, мама говорить, що 6 братів двоюрідних. Вільна вода! Якщо вам жарко, вона вас мотивує! Ця вода мотиваційна від мотиватора України. Ви змінюєтеся від сьогоднішнього вечора. Нехай Бог вам дає силу. Віра в себе, віра в кожного з вас. Я знаю, що у вашій голові є сила. Ми люди народжені в Україні. Ми ходимо в українську школу. Всі маєте слухати український реп, а не слухати підерський реп. Підерський реп то повна хуйня. То болото, то як, то сміття. Підерський реп, кацапи, то як гівно, коли ми йдемо срати в туалет. Ми, коротше, йдемо срати і ми всі йдемо в туалет і беремо і випускаємо свого кишечника прямого какашки на підерів, на окупантів. Сука, що вони здохли! Путін хуйло! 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 Путін хуйло!